Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 20 серпня. У Польщі вибухнув шахед. Атакували росіяни сьогодні і Західну Україну реактивними шахедами, і деякі з цих дронів, бачимо, залітають в сусідні країни. У Польщі вже всі на вухах стоять і після цього інциденту. Російський зет-воєнкор мало не осліп від води з Донецька. В Донецьку, як ми знаємо, гуманітарна катастрофа, води немає, або ж вона такої страшної якості, що буквально можна втратити зір і серйозно зіпсувати собі здоров'я. Обговоримо один такий цікавий випадок. З'явилися кадри ліквідації російського генерала Абачева. Генерал вижив, але дуже серйозно поранений. Як ми знаємо, сталося це на Курщині. Спочатку була одна версія того, як саме втратив деякі частини тіла генерал, внаслідок якого обстрілу чи атаки. Сьогодні маємо безпосередньо відео, побачимо, як це було. Тут і на Покровському напрямку росіяни брикаються і намагаються втримати принаймні частково свій прорив в напрямку Добропілля. Ворог посилив тиск на нашу логістику, там триває зачистка оточених росіян в деяких селах. Будемо говорити детально про цей напрямок теж. Я, друзі, вас закликаю писати активно коментарі до відео, ставити лайки. Ви от за останні дні дуже активізувались. Дякую вам за це. Лайк і сьогодні не забудьте поставити, бо в нас багато важливої і цікавої інформації, якої ви, я впевнений, ніде більше в інших оглядах і не почуєте. І на канал підпишіться, аби не пропустити оновлення. Отже, починаємо ми сьогоднішній наш огляд із подій у Польщі. Рідко ми в той бік заглядаємо, але сьогодні є причина. У Польщі впав і вибухнув шахед. Принаймні так пише російська, перепрошую, польська, обмовився, газета «Rzeczpospolita», одна із найпопулярніших польських газет, зрештою. Їхні журналісти впевнені, що те, що вибухнуло за 40 кілометрів від Варшави в одному з сіл Польщі, це був такий шахед. Значить, йшлося спочатку про невідомий літальний об'єкт, який долетів на дистанцію понад 100 кілометрів від кордону України з Польщею і гепнувся у районі села Осіне за 40 кілометрів від Варшави. Ну, от такі уламки знайшли на місці. Це справді нагадує двигун шахеда, мопедний такий типовий двигун, який в нас часто знаходять на місці вибухів шахедів. А ось якраз і місце, де цей шахед було знайдено, де він вибухнув. Бачимо, на північний захід від Любліна аж залетів цей шахед, доволі серйозно дистанцію подолав він, якщо зважати, от, власне кажучи, на відстань від Шацька, від Волинської області, ну це понад 108 кілометрів. І справді Безпосередньо цей вибух, він спричинив значний резонанс у польських медіа. Командування Збройних сил Польщі повідомило, що жодних порушень повітряного простору вони не фіксували. Хоча і в попередніх випадках, коли якісь ракети, дрони залітали з Білорусі, з території України, російські, мається на увазі ракети і дрони, поляки теж спочатку казали, що вони нічого там такого незвичного не бачили, не бачили жодного порушення простору повітряного, але потім визнавали, що таки так, щось таке стороннє залетіло і спричинило, певні наслідки. Бували і випадки, коли люди гинули, і шкода була завдана. І попри те, що Польща піднімає F-16 регулярно в повітря, коли атакують росіяни масово, наприклад, захід України, це не убезпечує ж ніяк повітряний простір Польщі, і все одно сторонні об'єкти залітають, як у цьому випадку йде мова саме про дрон типу «Герань» або «Шахед». До поліції повідомлення про вибух надійшло о 2 годині ночі за місцевим часом. На кукурудзяному полі ми знайшли обгорілі фрагменти різного розміру, розкидані в радіусі декількох десятків метрів. Це залишки обгорілого металу і пластику, заявив Марцин Йозвік, старший сержант поліції. Чекаємо тепер на офіційні дані від польського Міноборони чи командування оперативного військ. Можливо, вони змінять свою версію найближчим часом, розглянувши детально уламки цього все ж таки шахеда. Виглядає, що усі докази говорять саме за цю версію. Тим часом на Брянщині можемо, власне, на карту заглянути і нагадати собі, де у нас Брянська область розташована, знаходиться. Отже, йде мова про північний напрямок і, відповідно, район, який межує з Білоруссю. У прикордонних районах Брянщини росіяни заявляють, що вони зуміли взяти в полон групу військових 3-го полку Сил спеціальних операцій українських військ. Опубліковане відео. Я чому говорю про цю новину, нібито з ворожого джерела, бо відео правдоподібне, там є обличчя, там є дані особисті кількох наших військових, які вони озвучують. Я не буду цих даних, звичайно, називати. Це вже аналіз мають проводити спеціальні служби, наскільки відео автентичне, але росіяни от заявили, що вони зуміли зупинити проникнення на свою територію Брянської області якраз групи військових 3-го полку сил спеціальних операцій. Трьох військових взяли в полон і ще трьох нібито вбили в ході якраз цієї операції. Наші чинили спротив. Звання і імена не називаємо, будемо чекати на якусь реакцію, яка, можливо, згодом з'явиться. Але ми знаємо, що такі операції не рідкість. Диверсійні групи, розвідувальні групи, які мають різноманітні завдання, вони діють по обидва боки лінії фронту, в цьому випадку лінії державного кордону, яка є лінію фронту фактично, і можливо, що така операція здійснювалася, можливо, закінчилася вона невдачею. Це від цього ніхто не застрахований. В той же час, говорячи про Курщину, Білгородщину, Брянщину, маємо відзначити, що росіяни дуже переживають стосовно можливих операцій українських військ на Білгородщині. В багатьох ворожих джерелах поширюється інформація про те, що, можливо, варто чекати рейду чи то атак українських підрозділів на території Білгородщини. Зокрема, я знайшов таку інформацію. От пишуть росіяни про те, що аналіз можливих планів Збройних сил України в Білгородській області вказує на те, що українська сторона накопичила техніку, резерви, особовий склад і готується до якихось масштабних дій. Час від часу така інформація спливає з ворожого боку, іноді це такий порожній алярм, іноді, ну, він потім все-таки підтверджується і є виправданим. От, зокрема, росіяни пишуть, що в районі Вовчанська фіксують періодичні зіткнення, хоча і фронт загалом стабільний, але саме ілюзія такого спокою передує подальшим раптовим рейдам, проривам. І, зокрема, так було навесні в Білгородській області, де росіяни намагалися відбивати певні такі українські атаки. Зараз вони бояться, що щось може повторитися, оскільки триває фаза в міжнародному просторі, так, політичному, спроб домовитися, спроби зав'язати перемовини про так зване перемир'я чи навіть мирний договір. І от росіяни очікують, що може супроводжуватися цей період саме активними бойовими діями на їхній території. Їхні воєнкори пишуть, що досі не укріплені рубежі оборонні, що російський командуючий угрупуванням військ «Північ», зокрема, дуже вільно переміщується в тилових районах, не зважаючи на регулярні удари по складах, мостах і логістиці. Ми вчора ці удари показували. І зараз покажемо якраз відео, яке стосується ліквідації або спроби, ну, фактично успішного виведення з гри заступника командувача угрупування військ «Північ», «Сєвєр» російського генерала Абачева, генерал-лейтенанта. От як заявляють наші військові спеціального підрозділу ЮАРЕК, які діють FPV-дронами, саме в цьому авто переміщувався російський генерал-лейтенант Абачев, заступник командувача, відповідно, групи військ «Північ». І на трасі Рильськ-Хомутівка це авто з номерним знаком 9828 РМ було уражене, і, відповідно, генерал отримав дуже важкі поранення. Садула Абачев, нагадаю, герой Росії, учасник багатьох кампаній, зокрема сирійської, Довелося йому ампутувати дві кінцівки, руку і ногу. Сталося це, нагадаю, на відрізку траси між Рильськом і Хомутівкою. І раніше основною версією було влучання Хаймарса по колоні, яка рухалася от на цьому відрізку траси. В цій колоні нібито перебував і генерал. Тепер виглядає, що генерал їхав окремою машиною в супроводі, звичайно. В тому авто були його якісь помічники, ад'ютанти, охорона, але от дрон влетів в це авто, і генерала, відповідно, було дуже тяжко поранено. Очевидно, що він вже не повернеться до виконання своїх зобов'язань, обов'язків і служити у російській армії вже за станом здоров'я не буде. Тим часом покажемо зараз від ГУР графіку, як виглядає один із нових російських дронів, який здатний під'єднуватися до української мобільної мережі. Ось Головне управління розвідки опублікувало повідомлення про те, що такого вигляду, як ви бачите зараз на екрані, можемо трохи вниз прокрутити, аби побачити краще цей безпілотник. Отже, такий новий безпілотник здатен під'єднуватися до мережі LTE мобільного зв'язку і має можливість керуватися дистанційно, повідомляють аналітики ГУР. Безпілотник використовують росіяни як розвідувальний або як ударний дрон, а також як приманку для перевантаження українських систем ППО. Він має два LTE модеми, які дозволяють передавати відео в режимі реального часу або в записаному вигляді через мобільні базові станції. Також отримувати команди для корекції курсу. В ударній версії камера із дистанційне керування використовується для наведення на ціль оператором за принципом FPV. Ну, бачимо, що це дрон типу крило, трикутник такий, грубо кажучи, простою мовою, подібний десь візуально здаля на шахед, хто так грубо орієнтується. Але от цей дрон має такі свої технічні особливості і несе серйозну загрозу, використовується росіянами все частіше, тобто видозміна відбувається таких ударних засобів. Далі, друзі, поговоримо про кадрові зміни у нашому війську. Зокрема, було представлено нового комбрига бригади «Хартія». Ним став Даніель Куба Кітоне. Сподіваюся, я правильно наголосив. Якщо ні, то перепрошую. Це майор, відомий військовий. Можемо показати фото, власне, моменту його представлення і передачі бойового прапора бригади. Новому комбригу прапор передав полковник Максим Альтаїр Голубок, нині начальник штабу і перший заступник командира корпусу «Хартія». Нагадаю, що попередній комбриг Ігор Оболенський очолив корпус «Хартія». Відповідно, відбулися кадрові зміни.
Що відомо про нового комбрига Даніеля Кітоні, навіть так його підписують. Народився 27 серпня 83 року в Сімферополі, більшість життя провів у Харкові, закінчив в Харкові університет аерокосмічний імені Жуковського, бо Харківський авіаційний інститут його ще так називають. Ну і служив після повномасштабного вторгнення в 127-й бригаді сил ТРО, брав участь в Слобожанському контрнаступі, операції з оборони Бахмута. Ну, тобто досвідчений командир, керував взводом роти контрдиверсійної боротьби розвідкою, потім був комбатом Хартії, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і орденом за мужність, за виконання теж третього ступеня, за виконання різних бойових задач. От такі зміни в Хартії – це одна із відомих бригад, які діють, власне, саме на північному сході, на тому напрямку. І також в нас відбулися цікаві структурні зміни ще рангом вище. Створено, зокрема, командування штурмових військ і призначено командувача. Це, значить, новий у нас такий напрямок, рід військ, можна так назвати, бо є десантно-штурмові війська, тепер ще окремо будуть просто штурмові. В декого це викликає подив, але зараз спробуємо розтлумачити, бо штурмові війська – це такий перспективний новий рід військ в структурах Збройних сил України. Включають поки що перший, 33-й, 210-й, 225-й і 425-й окремі штурмові полки, які були масштабовані з батальйонів. Тобто, по суті, створилися нові такі підрозділи, полки, які штурмують, які, власне, це така ударна піхота, можна так сказати, яка бере участь в наступальних штурмових діях. І ми знаємо, на Курщині, зараз на Покровському напрямку біля Добропілля активно були задіяні для того, аби зрізати російський прорив такі підрозділи. От в них з'явилося своє командування і свій командувач. Ним став полковник Валентин Манько, учасник ще антитерористичної операції, тобто першої фази війни проти росіян. 2014 року керував одним з добровольчих підрозділів, який перебував в складі ДУК «Правий сектор». Брав участь в боях за Піски, Іловайськ, Донецький аеропорт, Дебальцеве, Мар'їнку. Також він відомий як бізнесмен і політик, і громадський діяч, брав участь у кількох виборах, балотувався в Верховну Раду невдало. У 2018 році став переможцем конкурсу на посаду голови Держслужби в справах ветеранів і учасників АТО, але через негативний розголос і спротив самих атовців не зміг обійняти цей пост, пише новинарня. Після повномасштабного вторгнення РФ Манько очолив нове добровольче формування, воював в складі ГУР, очолював підрозділ Big Cats, потім перейшов в структуру сухопутних військ. Ну, це ми вже всі ці деталі опустимо. Донедавна командував 33-м окремим штурмовим полком і зараз бачимо призначений командувачем штурмових військ. Герой України з жовтня 24-го року нагороджений найвищою державною нагородою бойовою.
Справа в тому, що в 2018 році, про який негативний розголос ми говоримо, була низка публікацій в «Українській правді», Бігус.Інфо публікували, в соцмережах писалося, що Манько нібито з якимись своїми поплічниками, будучи військовим, грабував фермерів. Так, в Великій Новосілці був інцидент, була справа кримінальна про те, що одного з фермерів там викрали, десь утримували, і в нього значну кількість урожаю, пшениці вивезли, і нібито був до цього причетний саме цей військовий. Справа якось, знаєте, замнулася, залишилась в минулому. Бачимо, Манько робить військову кар'єру. Складно щось сказати, оскільки дійсно всі ці речі з минулого, епізоди дивні і тривожні, скажімо так, не дуже приємні, вони не спростовані, досі не заперечені, я так розумію, публікації далі в мережі є, можна їх легко знайти, якщо погуглити Валентин Манько, от якраз «Українська правда», Бігус.Інфо, ви легко все це знайдете. Отже, далі, друзі, рухаємося ми безпосередньо вже на Донеччину і говоримо про ключові події, які тут відбувалися за останній час. От, зокрема, дивимося ми на Краматорський Слов'янськ, оскільки росіяни намагаються активно тут рухатися і штурмувати. Ну, по-перше, у нас є зміна біля Сіверського Донця. Це неприємна зміна, відразу скажу, це просування росіян у Серебрянському лісництві біля ріки Сіверський Донець. Ми говорили з вами про те, що цю кишеню ворог заповнить найближчим часом, тобто просто з'явиться оновлення на карті Deep State, тому що не можна утримувати оборону в районі, де є отаке вклинення і, відповідно, просування ворога ще й з іншого флангу. Це, по суті, зважаючи на те, що тут на південь річка протікає, один з рукавів заплав Сіверського Донця, тут основне русло. Це, по суті, оточення, мішок, звідси треба виходити. І от, відповідно, ми бачимо, що ситуація змінилась таким чином, що лінію цю було вирівняно, наші війська зараз обороняються західніше. Біля Григорівки теж ми бачимо, що ворог закріпився. Це означає, що тут росіяни будуть пробувати налагоджувати переправи через Сіверський Донець. Це однозначно так, поки наші обтримували Григорівку і Білогорівку, оці два села, це було неможливо. Зараз ворог буде пробувати переправлятися тут і вже намагаються вони штурмувати активно доволі давно село Серебрянка. Відповідно, всі ці зусилля спрямовані потенційно на те, аби дійти до Ямполя, Лимана і нависати над Слов'янсько-Краматорською агломерацією. Звичайно, що це дуже віддалена перспектива і близько зараз про це не йдеться. Наразі Путін вимагає України віддати Слов'янський Краматорськ йому безкоштовно, просто так, в рамках так званого обміну, як його Трамп називає. І от покажемо ми зображення від Інституту вивчення війни, як виглядає укріпрайон Краматорська.
Зрештою, аналітики ІСВ, от бачимо, позначають цей район укріплення і пишуть, що це справді дуже серйозний укріплений бастіон проти ворога, і віддавати його росіянам аж ніяк не можна. Бачимо, що ці укріплення тягнуться до Дружківки, південніше від Краматорська. От, і, відповідно, мова йде про те, що Путін, звичайно, не хоче своїми військами штурмувати цей район, оскільки втратить там колосальну кількість військ, яких у нього вже нема. Відповідно, намагається він домовитися через перемовини, різноманітні маніпуляції, аби цей район українські війська віддали без бою і вийшли з Донеччини, чого, звісно, не буде. Нагадаю, що Олександр Стубб, президент Фінляндії, Трампові в Білому домі так і сказав: Краматорськ – це бастіон проти навали на Європу з Азії, його потрібно тримати і обороняти. Трамп трошки навіть аж присів від такої метафори, від такої інформації. Тим часом поглянемо на Часів Яр і на Костянтинівку. Просування тут, на щастя, немає, але, як ми знаємо, намагаються росіяни тут із флангів активно тиснути на Костянтинівку. Йде мова, от, власне кажучи, про ці флангові ділянки і також про атаки південніше в районі Катеринівки, Щербинівки, біля Клебан-Бицького водосховища. Тут з цього району маємо кадри від 5-ї окремої штурмової бригади, яка знищила ворожий танк дронами. Там знищено не тільки танк, але й квадроцикл, гармату, ворожу піхоту. Ми показуємо лише танк, бо можемо показати на Ютубі. Бачимо, російський танк так незграбно розвертається і не встигає відреагувати на приліт безпілотника, який влучає йому прямо під гармату, під башту. FPV-дрони роблять свою справу, а на Костянтинівському напрямку, як пише телеграм-канал «Офіцер», противник мав певні успіхи в районі Ступочок, села Ступочки, або Ступочки його ще так називають, на південь від Часового Яру. І просування і успіхи полягають в тому, що росіяни позабігали як таргани по підвалах у Ступочках, а потім ниють своїм командирам по радійці, що вони в оточенні, без підтримки, немає нічого з їжі і води, але тенденція така все одно далеко не позитивна, оскільки ворог просочується у Ступочки. Ну і ще одна історія з Донецька у нас є. Вона, власне, стосується одного з російських пропагандистів, воєнкорів, воєнкора Стешина. Ми зараз його фото виведемо, покажемо. Цей воєнкор, значить, напився цілющої водиці десь там у районі Донецька, в тилу, бо вони переважно на нулі рідко бувають, і отруївся цією водою. Ну, тобто в воді були мікроорганізми, які почали зжирати йому рогівку ока. І Стешин почав втрачати зір. От як він це все описує в своєму телеграм-каналі «Воєнні заметки», звісно, що через латинське «Z».
Дикая история, и как я от донецкой воды чуть без зрения не остался. Первое утро вижу нормально и с тихой радостью пишу эти строки. Це вже його відкачали, так би мовити, коли він це пише. 3 недели зрение мое не фокусировалось, как у мороженого окуня. На свет умеренный реагировал, как, не будемо казати хто, нецензурне слово, на встречу в Анкоридже. Сразу начинал плакать. На солнце ярком, солнце красном вел себя как вампир, закрывал глаза и прятался. Коротше кажучи, зір у нього падав, очі сльозилися, боліло, різало в очах, так, коли він намагався дивитися в денний час, ну, на будь-що, так, відкривати очі. І його евакуювали, зрештою, в госпіталь, почали лікувати, поставили йому такий от діагноз – акантамебний кератит. Коротше, якісь амеби, які в воді завелись, зжирали буквально рогівку його очей. Ну, то це Стешина відкачали, бо він там якийсь ВІП, так, відомий доволі пропагандист. А я думаю, що деякі російські окупанти теж цією водою користувалися і попили, і їм внезапно поплохело. Думаю, ніхто там на їхній стан зору, очей і не звертав уваги, відправили на штурм. От така історія. Це, знову ж таки, яскрава характеристика тієї гуманітарної катастрофи, яка відбувається у Донецьку і на Донбасі. І бачимо, в дуже несподіваних формах ця ситуація може себе проявляти. Рукотворна абсолютно ситуація, яку росіяни, російські окупанти самі створили. Отже, про Покровський напрямок кілька слів скажемо. Тут у нас триває зачистка росіян у Кучеровому Яру. Як повідомляє Богдан Мирошников, не варто поспішати із заявами про те, що Кучерів Яр вже звільнено, там ще не завершена зачистка. В інших місцях все більш-менш. Наші воїни намагаються стабілізувати лінію бойового зіткнення. Якщо вдасться встановити ЛБЗ по лінії Паньківка-Никанорівка, це південніше, от мається на увазі ось ця лінія Никанорівка-Паньківка, два села. Якщо вдасться тут, то це буде великий успіх. Але давайте не загадувати, все поки дуже тяжко. На Покровському напрямку ворог намагається ще й Удачне захопити, це інша ділянка фронту, відразу скажу, і відправляє малі піхотні групи на територію тієї самої шахти, про яку ми раніше багато говорили. В районі Родинського ситуація наближається до критичної. Саме місто кошмарять за допомогою малих піхотних груп і ДРГ. А біля міста з північного сходу і сходу і півдня назрівають величезні неприємності. Отже, тут у нас відбувається зачистка. Ми вже говорили про блискучу операцію, яка розрізала фактично російське оце вклинення по половині. І зараз йде мова, аби фактично зачистити і південніше лінії Вільна Софіївка в районі Шахового, Нового Шахового, Никанорівки Володимирівки, Паньківки, оцей район, який ми заштрихували. Процес іде, росіяни ж намагаються захопити Родинське, тобто південніше вони все ще діють дуже агресивно і заходять в місто Родинське з метою його окупувати. Бої в Родинському тривають. Це ситуація біля Покровська, на Добропільському і Покровському напрямках. Ну, фактично це один напрямок, просто Добропілля північніше розташоване. Ну і поговоримо наприкінці коротенько про удари наші по логістиці на Приазов'ї, в Запорізькій області. Як ми знаємо, вчора на схід від Токмака в районі села Урожайне було знищено ешелон із пальним. Попрацювали спільно і наші гурівці, і Роніни, і інші підрозділи. І на мілітарному вийшла стаття про те, що вже цього року росіяни втратили як мінімум 4 потяги в результаті активних дій українських оборонців. А ще один потяг 14 грудня був знищений 24-го року. 40 цистерн тоді згоріло. Сталося це в районі села Олексіївка Більмацького району на Запоріжжі. Крім того, 24 травня було знищено ще один потяг із пальним і з технікою в районі Новобогданівки Мелітопольського району. 21 червня був удар по цистернах так само в районі Токмака. І зараз теж в районі і Молочанська ми бачили удар, там не було цистерн, був вантажний потяг. І також в районі Урожайного ми бачили щойно фото, було знищено ще один ешелон з цистернами, виведено значну частину залізничного полотна з ладу, там, де горів цей потяг з цистернами, цей ешелон. Росіяни будуть якийсь час все це ремонтувати. Це дуже важлива гілка, це перемичка, бачимо фактично між двома районами російської логістики. От відрізок Токмак, Молочанськ, Чернігівка, він надзвичайно важливий, по ньому б'ють найчастіше наші військові, аби паралізувати, відрізати Мелітополь, щоб росіяни на Мелітополь, на Крим нічого тут не возили. Друзі, на цьому ставимо крапку у нашому огляді. Я сподіваюся, вам було, як завжди, цікаво послухати про новини із поля бою і навколо нашого війська, і навколо того, що відбувається в таборі ворога. Будь ласка, пишіть про це в коментарях, ставте лайки під відео і побачимось завтра в новому випуску огляду карти бойових дій.